Доброго дня! Вас вітає дизайнер інтер'єру Вігула Сергій Михайлович. Хочу ознайомити вас із таким невеликим водоймищем, такого невеличкого розміру. Ну, я думаю, тут десь біля два з половиною, десь на метр, метр вісімдесят, орієнтовно такого типу. І от такого типу ландшафтного оформлення. Знову ж таки, я продовжую ряд своїх відеороликів, пропагуючи невелику кількість витрачених коштів на ландшафт, але досить непоганого, контрастного, сочного, такого яскравенького виду. Ми бачимо, що ми в застосуванні оформлення в обов'язковому порядку маємо застосовувати таке, скажімо, потрійне. Потрійне оформлення. Що значить потрійний тип оформлення? Різні види ярусів. Тобто в композиції має бути найвищі рослинки, такі акцентні, середнього типу і, відповідно, почвопокровні. Гарно в оформленні також різнотекстурні з такого типу камінці застосовувати. Ось є у нас і ялівець китайський також, ось такого типу. Є у нас і самшитики. Звісно, багато замовників розглядають такий варіант, що озеленення зробити із таких молоденьких рослинок, щоб в майбутньому, в подальшому насолоджуватись саме ростом і еволюцією, якщо можна так висловити, своєї, свого ландшафтного оформлення. Дехто, навпаки, хоче все і зразу. Тобто, відповідно, визначивши після затвердження ландшафтного проекту оформлення, зразу вже калібровані рослинки під відповідний розмір, під кольорову гамму. Навіть таке буває, що навіть підстригати потрібно миттєво. Тільки посадили. От бачите, ось як цвіте гарненько почвопокровні. От такі от рослинки. Ось так гарненько. Таке ковриком покрито камінчики. У нас є рисочки є. Ну, звісно, отак от. Якщо оглянути, ну, Багато замовників, звісно, у водоймище хочуть і такі рослинки плаваючого типу. Ну і, звісно, рибок. Єдиний момент, що в такі водоймища потрібна велика кількість фільтруючих елементів. Тобто потрібно і УФО-лампу встановлювати для фільтрування, і, відповідно, механічне фільтрування, біологічне фільтрування, для того, щоб повноцінно виглядала водичка і загалом ландшафтне оформлення саме водоймища. Багато хто просто рекомендує в водоймище досить велику кількість цеоліту класти, і все. І ніби як водичка буде прозора. Ну це не зовсім вірно. Фільтруюча система – це життєва необхідність. Особливо, якщо у вас у водоймищі є якась рибка ваша улюблена. Тобто ось такого от типу. Бачите, як тут гарненько почвопокровні себе почувають. Тут найбільш така тіньова і волога частинка водоймища. І от воно так надзвичайно гарненько себе почуває. Звісно, хотілося б, щоб цей самшитик, от він такий жовто-салатовий, яскравенький, більший у оформленні застосовувався, для того, щоб кольорова загальна гама була більш такою насиченішою. Але все в залежності від бажань замовника. Ось так от. Ось такий от звичайненький елементик у своєму подвір'ї, в своєму ландшафті, благоустрої спокійно може абсолютно дозволити собі кожен. Трішечки фантазії, трішечки матеріальних коштів, чіткий план дій, ландшафтний дизайн, і все у вас получиться. З вами був дизайнер інтер'єру Вігула Сергій Михайлович. Буду радий спілкуванню про дизайн на своїй сторіночці в Фейсбуці. Дякую за увагу, всього найкращого, до зустрічі!